Після встановлення оновлення версії 10.01.056 у програмі M.E.Doc ІС з'являється новий модуль «Реєстраційний ліміт», який призначений для відображення ліміту за даними ДФС та розрахунку ліміту за податковими накладними та додатками 2, зареєстрованими в програмі. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Реєстраційний ліміт показує два значення. За даними ДФС, ліміт з останнього витягу з системи електронного адміністрування ПДВ. Розрахунок M.E.Doc ІС. Ліміт розраховується за податковими накладними та додатками 2, зареєстрованими в програмі. Ліміт за даними ДФС отримується з останнього витягу системи електронного адміністрування ПДВ. Після встановлення оновлення 10.01.056 необхідно відправити запит та отримати витяг для відображення ліміту з даними ДФС. В розрахунку ліміту в M.E.Doc ІС приймають участь показники, наведені в таблиці. Відправимо запит щодо отримання відомостей про стан рахунку. Для цього необхідно увійти в розділ «Довідки державних органів. Інформаційна довідка». На панелі інструментів натисніть «Створити довідку». Оберіть запит з кодом J1301204. Заповніть запит. Перевірте запит на помилки. Через наступні дії перевірити звіт. Підпишіть звіт. Відправте запит у контролюючий орган. Через деякий час перевірте наявність відповідей. На даний запит приходить витяг системи електронного адміністрування ПДВ формою J1401204. Зверніть увагу, такий витяг надає повну інформацію з системи електронного адміністрування ПДВ, дані про поточний стан ПДВ рахунку та рух грошових коштів на ньому, сумам кожної складової ліміту, на який ви вправі реєструвати податкові накладні та розрахунки коригування в єдиному реєстрі податкових накладних.
Також звертаємо вашу увагу. Сума реєстраційного ліміту за даними ДФС і розрахунком M.E.Doc ІС буде відрізнятися. Реєстраційний ліміт в розділі «Розрахунок M.E.Doc ІС» розраховується за наявними податковими накладними із датою виписки, починаючи з 1 лютого 2015 року, та додатками 2 на податкові накладні з датою виписки, починаючи з 1 лютого 2015 року, зареєстровані в програмі. З розділу «З даними ДФС» можна відразу відкрити витяг системи електронного адміністрування ПДВ. Скористайтеся модулем «Звірка документів з ЄРПН» для завантаження документів, яких не вистачає у програмі. Після завантаження відбудеться автоматичний розрахунок реєстраційного ліміту у модулі «Розрахунок M.E.Doc ІС».